Ми купили Макдональдс Happy Meal з Майнкрафтом. Жертви маркетингу. Насправді ми просто проходили повз, і ми не знали, що там Майнкрафт. Ми просто побачили кучу школьників, е, чергу цілу <laughs> до Макдональдса. Ось так. Така коробочка. Будуть дві іграшки, я вже морально готова до того, що там буде якась херня.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get.
І так, момент істини, що там? Е, картошка. Схоже на шолом, до речі. Картошка. Шолом, картошка. Окей, це був перший. Карточка. Навіщо це? Це ж... Не знаю. Три з десяти. Виявляється, на цій карточці є ку ар-код, його можна відсканувати і отримати собі отакий шолом в Майнкрафті. Ну, це хоча б має якийсь сенс. А це типу potion. Якось так.